Приїхав своїми піснями з легкої руки своєї творчої подруги. Я хочу сказати, що наша творчість розпочалася в моєму маленькому селі на фестивалі не англійською назвою, а я, я просто назвав «Мамина піч». Ви в інтернеті бачили мільйонні перегляди. Саме там розпочалася творчість е, лісапетного батальйону. І за два з половиною роки до того, як вони перемогли, Україна має талант, я написав таку пісню «А я не була в Західній Європі, знаю лиш Хмельницький і Тернопіль, але скоро навіть у Мілані всі почують бабу на баяні». Ваші оплески, мільйонерша!
А знаєте, а я його просто послала на той момент. Кажу, що ти мелеш, Микола? Куди я з свинячим рилом калашніла рядом? Він посміявся, посміявся і каже, Наталю, так і буде. І так і було.
Я хочу сказати, що я дуже обожнюю свою маленьку Україну, своє маленьке село незвичною назвою Канава. Одну букву зміняю я вже в Канаді. І я присвятив такі слова. Я не з Канади, я з села Канава. Живу в піснях для вас, а не заради слави. Нехай і свій народ полюбить так держава, як я люблю своє село. Слава Україні!
Він дуже хвилюється. Я його розумію, я теж хвилююся. Бо я в такій якості вперше. Я привикла з молодицями, вийшла тут, голос содрала, всі знають, всі підспівують, на концерт всі йдуть. А сьогодні я запрошений гість. Запрошений, але я ще й заспіваю. Так що я не просто буду е, коментувати його пісні, не просто буду спілкуватися з вами, а я ще і подарую декілька своїх пісень, які я давно не співала, а ви їх знаєте і любите. Я так надіюсь, що ви придбаєте квиток, і сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці Шевченка ми зустрінемося. У нас такий буде добрий, теплий, душевний, родинний вечір. Така зустріч з знайомими людьми. Можливо, хтось спеціально прийде, бо його знає, а хтось просто відкриє для себе ім'я. Ім'я, яке е, давно вже в його хаті було, але просто не знали, що саме цю пісню написав автор Микола Олександрович Янченко.
Е, я завдячний Ірині Федишин, тому що найбільше е, вона популярна і три мої пісні лише у нас на Україні «Перелаз, мій перелаз» і е, Родино. Е, пісні, які я подарував просто безкоштовно на виконання, і вони дійсно розлетілися. І зараз Ірина Федишин е, з гастролями збирає кошти в Сполучених Штатах, в Канаді для наших воїнів. Давайте поаплодуємо всім артистам, які допомагають З С У. І дійсно сьогодні ви в інтернеті бачили мільйонні перегляди на пісню «Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, як ти, доню, там на чужині». Ну, кума зима, де я на кожусі, е, на санях їду, а вона ж без рукавиць двадцять сім градусів морозу грала мені. І багато-багато знайомих, відомих пісень. Дійсно, багато артистів приїжджають регулярно. Я, ну, не був десятки років в Трускавці і буду дуже радий всіх вас бачити. І повірте, ви не пошкодуєте, тому що якщо е, подивитися, в якій ж тональності я пишу, то потрібно перший мій альбом ще на касеті купити, який тридцять п'ять років тому вийшов. І там були пісні «Рідну маму бережіть», е, «Перелаз мій перелаз». І дійсно пісні, які про Україну, які про нас з вами.
Повірте, от я багато знаю е, артистів, я дружу з дуже багатьма, багато знаю і композиторів, і поетів. Але так любити своє маленьке село, свій народ простий, такий роботящий, розумний, е, який не завжди мав щастя в цьому житті, на якого держава не так часто звертала увагу і допомагала, так поспівати, так, е, я вважаю, що ніхто так не зміг зробити. Я чекаю сьогодні на вас. Ага, хочу ще нагадати, зараз картинку. Е, любима пісня, от ви добре знаєте, ми її завжди співаємо. За віконцем сонечко встає, Бог здоров'я кожному дає, навіть нашій супермодній Ганці сонечко всміхалось на фіранці, а я одна в селі така, я на ходу коня зупиню і бика. Це він, гад, мені написав. Це його пісня, це перша пісня, яку він подарував для виконання. А я ні в кого ж не беру. Я сама пишу, син пише, у нас весь свій репертуар. А його пісню взяла. І ця пісня так полюбилася. На нього стільки всяких відеоматеріалів є в Ютубі, в Тіктокові. Е, але щоб ви знали, оце його подарунок.
Ви знаєте, коли я побачив її мініатюрну руку і побачив біля неї Ганьку, дев'яносто дев'яносто і то тільки шия, як вона сказала. Оплески наші Ганьці, вона радіє, що стільки людей сьогодні слухають наш виступ. І я написав ще так, е, таку пісню «Везу з поля буряки», і там такі були слова. Ну, наші батьки всі пройшли. Щоб було щось на столі, бо ж дітки зростали із колгоспних та полів, мої руки крали сухі дрова в лісника, біля ферми січку, несли сілос для бичка, через тиху річку. Грай, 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 баян, лупи Ганька у барабан. Я висока, ти широка, давай Ганьку із підскоком.
Так, наша Ганька вже давно з Богом. Як він її любив, ви не уявляєте. Він каже: Наташа, що ти її експлуатуєш? Вічно ти з нею там насміхаєшся. Її треба на одну пісню випустити, бо вона ж не годна. А Ганьку хоч прив'язуй було. Я яку одну пісню, Ганька сама перша лізла на сцену. Е, ну так склалося, не мала жінка здоров'я, е, ми дуже боляче то пережили. Е, а в нього є від Ганьки сорочка. Вона вишила. В неї син загинув ще молодим, у двадцять років. Вона була одинока і любила його як сина. Е, як сина любила? Я кажу: Ганю, що везеш? Ай, не питай. Дивишся, кульок якийсь, а там бісером. Вона заплатила великі гроші. Е, вишили йому сорочку, і вона йому подарувала. Це любима сорочка на сьогоднішній день пана Миколи. Робимо фотографію, бо я буду балакати дуже довго, а вам пора вже білети купляти. Фотографія, бо такої фотографії зі мною у вас ще нема. У вас є, що я в хустинці, там, в такому костюмі, в такому. А тут я просто звичайна жінка, схожа на кожну з вас. Зі всіма тараканами в голові, і з недоліками, і, А, і задурно.
І безкоштовно.
І все задурно.